Всім привіт, мене звати Ірина і ви на моєму каналі. Сьогодні таке дуже-дуже-дуже коротеньке відео про те, е, як сходять мої перчики і помідорки. Я садила їх разом з вами, і ось сьогодні вже двадцять друге число. Це в нас, якщо я не помиляюсь, четвертий чи п'ятий день. І ось, як бачимо, сходять потихеньку наші перчики. Перепрошую, сьомий день, бо я садила шістнадцятого березня, сьогодні у нас вже двадцять третє березня. Я в той день садила і перчики, і помідорки. І ось уже перший маленький, це зійшов гострий перчик халапеньо таджин. І якщо можна придивитися, то бачите, ось такі маленькі, як загугулінки такі, не знаю, як правильно назвати. Оце також маленькі відросточки перчику.